Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я інспектую книгарні. І сьогодні буде другий випуск інспекції книгарень. Якщо вам цікаво, в яких книгарнях я робила замовлення і що з цього вийшло, продовжуйте дивитись. І перш ніж я почну розповідати, я вам скажу про те, що... А... І перш ніж я що-небудь вам розповім, нагадаю, як, власне, проходять ці інспекції книгарень. Я обираю три інтернет-магазини, роблю у них в один день замовлення і інспектую за п'ятьма пунктами. Це інтерфейс, це загальне враження від сайту, асортимент, ціни, швидкість доставки та цілісність упаковки. Саме за такими п'ятьма правилами я проінспектувала три книгарні цього разу. І давайте обсудимо, що з цього вийшло. Отже, які саме книгарні я обрала для своєї інспекції? А перша книгарня – це книгарня «ВсіКниги». Насправді, під першим випуском ви дуже багато писали про цю інтернет-книгарню, отож я вирішила не оминути її своєю увагою та першим ділом зробила замовлення у ній. Наступна книгарня – це Grenka.ua. Чому я зробила замовлення там? Справа в тому, що в своєму інстаграмі Вероніка, посилання на її ютуб канал я залишу внизу, розповіла, що книги їй прийшли м'ятими. І я подумала, що це цікавий прецедент, і другою інтернет-книгарнею стала саме книгарня Гренка. І третє – це книгарня БамБook. Як я її обрала, аналогічно, як і минулого разу, третю книгарню я обираю рандомно, просто прогортуючи по списку інтернет-книгарень, який у мене є. Отож, давайте поговоримо, що з цього вийшло. Перший пункт оцінювання – інтерфейс. Якщо говорити про Гренку, то перше, що я побачила з плюсів, це те, що діє кешбек-сервіс. Щодо самого кешбек-сервісу я залишу його внизу, обов'язково заходьте, реєструйтесь, насправді повертається в залежності від того, який інтернет-магазин, певний відсоток, і це дуже приємний бонус після того, як зробили всі покупки. І ще, що кинулось мені в очі, це дуже великий асортимент. Тобто сайт дуже яскравий, видно одразу, що книжок там море, ви обов'язково знайдете собі що почитати. З мінусів він достатньо повільний. Не знаю, чи це проблема інтернет-з'єднання, але якщо взяти до уваги, що я одночасно була на трьох сайтах, то найбільше підвисав саме сайт Гренки. А ще в момент, коли я робила замовлення, це було дев'ятнадцятого квітня, на сайті була акція, і практично на усі книги була дуже-дуже велика знижка. Саме тому рейд по цінам я зробила буквально на днях, коли акція у них пройшла, аби абсолютно чесно оцінити рівень цін на цьому сайті. Інтернет-магазин БамBook. Перш за все кинулось в очі це кешбек-сервіс, я вже було зраділа, але сам сайт абсолютно незрозумілий. Тобто, як знайти якісь книги, незрозуміло. Через пошук не завжди він працює. По якомусь, по якійсь логіці, наприклад, вибираючи жанр чи за ціною, просто неможливо зорієнтуватись. Таке враження, що на сайті начебто книги є, але по факту їх немає в наявності, якась дуже дивна логіка. І е, коли я робила замовлення, мені було абсолютно незрозуміло, чи зробила я його до кінця. Отож, якось дуже незрозуміло все, що відбувається на тому сайті.
А, і це, мабуть, суттєвий-суттєвий мінус. І інтернет-магазин «ВсіКниги». Візуально дуже приємний сайт, дуже-дуже цікаві кольори, все не підвисає, доволі все доступно і зрозуміло. А ще дуже великий приємний бонус сайті «ВсіКниги» – це те, що сайт виключно українською, і книги, які можна там придбати, теж виключно українською мовою. Тож за це вподобайку «ВсіКниги». Наступний пункт – асортимент. Асортимент я перевіряла з допомогою свого віш-листа на сайті Goodreads, і я шукала на кожному з трьох сайтів десять книжок, які, власне, є в моєму віш-листі. І що вийшло? На сайті Grenka я знайшла дев'ять з десяти, на сайті БамBook я знайшла сім з десяти, і на сайті ВсіКниги я знайшла п'ять з десяти. Але варто справедливості ради сказати, що в моєму віш-листі було чотири книги російською мовою. Тобто їх я технічно, фізично ніяк не змогла би знайти на сайті ВсіКниги, оскільки на всіх книгах виключно україномовні видання. Відповідно, якщо судити об'єктивно, то найменше книжок я знайшла на ВсіКниги. Але якщо користуватись логікою, то зрозуміло, що на сайті ВсіКниги я могла знайти тільки шість книжок і п'ять з шести доволі непоганий результат. Ціни. Ціни інтернет-книгарень я оцінювала по одній книзі. Цього разу це був «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Отже, на сайті ВсіКниги «Гаррі Поттер та прокляте дитя» коштувало сто тридцять дев'ять гривень, на сайті БамBook сто сорок шість гривень і на сайті Grenka сто сорок сім п'ятдесят шість. Мені ніколи не зрозуміло, чому в інтернет-магазинах можна знайти ціни з копійками. Ви серйозно? І насправді, провівши декілька хвилин на кожному сайті, хочу сказати, що цей зріст по Гаррі Поттеру абсолютно відповідає ціновій політиці кожного сайту загалом. В всякому випадку, за моїми спостереженнями точно. Наступний пункт – швидкість доставки. Як я вже говорила, замовлення я робила дев'ятнадцятого квітня, і вже двадцять першого квітня а, книги з сайту «ВсіКниги» та Grenka до мене вже прийшли.
Прийшло одразу дві посилки зі ВсіКниги і з Гренки. Ну, подивимося, яка з них звідки. Прийшли вони, до речі, одночасно. Я подивилася, що вони відправлені були в один день і прийшли теж в один день. Відповідно, за бистроту обом ставимо лайк. Перша посилочка. Ого, це по-любому ВсіКниги, бо вони дали ще й свою а, відкриточку. Читаю українське ВсіКниги. І дві книжки. Одна, до речі, за порадою Ані Якименко-Поліщук і Вікторія Дикобраз. Кльово-кльово, книги в окейному стані. Ідемо далі. О, м, да, Grenka, бачу, любитель пакувати книги. Не так жорстко, як В С Л, звісно, але теж молодці. Накладна, пом'ята і книги, між нами кажучи, теж трохи пом'яті. Ну, не, не, не смертельно, я вже не буду дуже придиратись, але, ну так, таке враження, що хтось до мене трошки пожував.
І Толкін. Я, до речі, дуже хотіла цю... Її теж, до речі, хтось пожував. Подивіться, причому в прямому сенсі цього слова жували книжку. Ну що, закусувати нічим. От от знов поїджено. Коротше, за те, що я з неї заплатила всього лиш, здається, п'ятдесят гривень лайк, але за те, що її до мене жували, не дуже лайк. От, такі до мене прийшли дві посилки. От.
Відповідно, молодці їм обом за оперативність. Що стосується сайту БамBook, то книги прийшли аж четвертого травня.
Остання посилка. Чекала її дуже-дуже довго. До речі, вона, мені здається, дуже якоюсь дивною і малою. Тому вскриваю її вже. А, от прийшла моя посилка, тут дві книги, і, чесно, дуже здивована її розмірами. Але окей. Запаковане воно добротно, в мільйон слоїв харчової плівки. А нагадаю, сьогодні у нас четверте число. Замовлення я робила ще в двадцятих числах квітня. І всі посилочки вже спокійно лежать собі, були б навіть мною прочитані, якби я мала на це час. Отже, накладна, нічого дивного. Дара Корній. Я, до речі, думала, що це тверде видання. Ну ладно, всі мають право помилятись. І Ієн Мак'юен, запакований в окрему плівочку. Ось такі дві дрібнотинки я замовила в магазині БамBook.
І у мене, до речі, з їхнім менеджером трапилась дуже смішна розмова, тому що вона до мене прителефонувала на наступний день, сказала, що книги вони очікують і ну, орієнтовно доставка буде через десять днів, орієнтуйтесь на десяте травня. Розумієте, замовлення я робила дев'ятнадцятого квітня, і двадцятого квітня мені менеджер говорить, що через десять днів буде десяте травня. От, але мені пощастило, книги прийшли всього четвертого. От, отож їм за швидкість. Наступний пункт – упаковка, і тут найцікавіше. Як я вже говорила, Гренку я вибрала саме тому, що побачила в інстаграмі, як Вероніка жаліється на те, що книги прийшли м'яті. Так ось до мене книги прийшли теж трішки пом'яті. І насправді, з огляду на те, що така ситуація трапилась у Вероніки і у мене, маю підозру, що Гренка грішить тим, що книгами грає у футболу. Тож, якщо ви робили замовлення з Гренки, до вас теж поприходили книги, м'яко кажучи, не в найкращій кондиції, обов'язково напишіть, бо я хочу знати, чи це нам так не пощастило, чи правда з книгами в них завжди щось не те. А що стосується ВсіКниги, то замовлення, як завжди, була їхня відкриточка, це дуже-дуже сильно тішить і додає бонусності до замовлення. Що стосується БамБуку, все ок. Власне, так пройшла моя інспекція цього разу. А тепер давайте виставимо оцінки. Нагадаю, три бали, якщо мені все сподобалось, два бали, якщо було щось, якісь погрішності, і один бал, якщо все ось так. Отож, за інтерфейс ВсіКниги три бали, Grenka два бали та БамBook один бал. Асортимент: Grenka три бали, БамBook два бали, ВсіКниги один бал. Ціни: ВсіКниги три бали, БамBook два бали і Grenka один бал. Швидкість доставки: ВсіКниги та Grenka по три бали та БамBook один бал. І упаковка: ВсіКниги три бали, Grenka два бали та БамBook один бал. Якщо ж говорити сухими цифрами та просто підрахуванням балів, то ВсіКниги два і шість, Grenka два бали та БамBook один і шість балів. А тепер про свої враження. Насправді ВсіКниги здались мені доволі цікавим сайтом, а, тому що, по-перше, певна чітка позиція щодо українського, і доволі приємний інтерфейс, тобто на ньому хочеться дійсно замовляти та дуже-дуже цікаво. Щодо цінової політики теж мені доволі сподобались їхні ціни. Якщо ж говорити про Гренку, то асортимент широченний, там є дуже багато е, видань з Росії, що в принципі не є поганим, бо є дуже-дуже багато книжок, які, на жаль, українською ще не переклали. А читати їх все одно хочеться. Відповідно, за це Гренці все-таки лайк, і вона в цьому плані виграє е, книгарні ВсіКниги. Але що мені не сподобалось, це м'яті книги, вони доволі підпсували мені рейтинг цієї книгарні. Ну і ціни дуже-дуже дивна цінова там політика. Мені страшно пощастило, що я попала на дуже-дуже дешеві ціни. І, до прикладу, ось ці жовтесенькі книжечки мені вдалося відхватити за дуже-дуже дрібну ціну. Але якщо без акцій, то ціни насправді трошки кусаються. І БамBook видався мені зовсім-зовсім незрозумілим. Більше того, я вам скажу, що якби не інспекція книгарень, я би на тому сайті замовлення не робила. По-перше, бо я не розібралась, не зрозуміла, що взагалі відбувається, як робити замовлення. А по-друге, книги дуже-дуже важко знайти. Відповідно, якщо ви маєте конкретну назву, то просто вбиваєте, шукаєте, знаходите і замовляєте. Якщо ж ви просто зайшли в книгарню подивитися, що ж ви хочете, чого ви не хочете. Я насправді дуже часто заходжу в інтернет-магазини просто поглазеть. І далі, якщо мені щось сподобається, кидаю в кошик і замовляю. Так ось на сайті БамBook так точно не вийде. А такою була моя друга інспекція книгарень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, не забувайте ставити лайк, скажіть мені про це в коментарях, і я обов'язково продовжуватиму. Вам, як завжди, гарного тижня, тільки приємних покупок і до зустрічі!